Так, розібрав я наш апаратик. От в такому він стані. Такий менш більш не є дуже грязний. Я зараз його ще почищу, продую компресором. І от знаходяться наші діоди. Три тут, три отут. І що ми бачимо? При візуальному огляді бачимо от таку картину. От. От буде в нас і причина. Будемо випаювати з допомогою сплаву розе. Думаю, що випаємо його і коротке пропаде. Будемо далі продовжувати ремонт. Так, продовжуємо ремонт. Від'єднав я, відкрутив, підготовляю до пайки, відкрутив я діод. І тепер попробуємо, провіримо, чи пропало КЗ, чи ні. О, дивимося, показує 523 мВ. Міняємо щупи, має бути 0. О, поміняли щупи. Все, значить, остальні діоди справні.
Все, випаяв
Діодика, от такий у нас діодик. От він у нас пошкоджений. Будемо замовляти. Випаємо менш більш акуратно. Випаю таким паяльником. Паяльник прогрів, нормально обійшлось без розм'якчування припою. Прочищу потім гарно посадочне місце. Тут воно. І буду купляти новий.